Добрий вечір. Сьогодні я хочу розповісти вам про ту новину, яку ми чекали 1,5 роки. Коли ми реєструвалися в Фармасі, у нас було таке прохання у компанії, щоб можна було реєструвати людей в різних країнах. Бо на той час, та й зараз ще протягом 10 днів, ті, хто знаходяться в Україні, наші лідери можуть реєструвати новачків тільки з України. Ті, хто проживає у Польщі, можуть реєструвати тільки з Польщі і так далі. І ось новина, яку чекали дуже довго, майже 1,5 роки, наші подружки, наші знайомі, ті, з ким я у цьому бізнесі вже дуже довго і давно. А я нагадаю, я в цьому бізнесі 25 років, з 1998 року. Дякуючи мережевому бізнесу з косметичними компаніями, я заробила на квартиру собі. На той час мені було 30 років, коли я вперше купила квартиру в Харкові двохкімнатну. І я сама родом із села, жила в гуртожитку на зйомних квартирах. І от так заробила собі на квартиру двохкімнатну, зробила там ремонт. І що я можу сказати? Весь цей час, поки я з мережевим, поки я з косметичними компаніями співпрацюю, я живу без боргів, без кредитів, я працюю без начальника, без офісу, я працюю без графіку. І дякуючи онлайн-проєкту Farmasi Digital, я ще тепер працюю онлайн, і можна це робити з любої іншої країни. Тобто можна подорожувати чи переїжджати по потребі з однієї країни, з одного міста в інші країни і міста. І я можу сказати, що дякуючи Фармасі, у мене відкрилось друге дихання, тому що така ситуація, як війна, на всіх нас, звичайно, дуже важко, ми це переносимо, ми заробляємо, ми донатимо нашій армії, і це допомагає робити як можна більше заробляти. І ось ця новина, яку я зараз вам хочу розповісти, вона дозволить ще більше заробляти, і ще більше донатити, і ще більше відчувати себе впевненим у завтрашньому дню. Тому що компанія Фармасі – це та компанія, яка йде на зустріч. Я можу сказати, що Фармасі – це на моєму віку, на моєму досвіду, а для мене це четверта компанія косметична, яка маркетинг-план змінює, не підвищує якісь ранги, не підвищує об'єми, а наоборот знищує планку і буде платити більше. Ну, наприклад, якщо раніше для того, щоб отримати максимальний процент, 22% максимальний раніше був, і це 5600 балів було, то тепер буде 5000 балів і 25% по маркетинг-плану буде отримувати директор.
Я не знаю ні однієї компанії, яка б так відносилась до своїх консультантів і допомагала їм заробляти ще більше. А тим більше, що така можливість, як відкривати кордони, і у мене гарна новина зараз для Ірини із Польщі, для Олександри з Німеччини, для Світлани з Германії, для Олени, яка переїхала в Канаду. Дівчата в Штатах, хто там питав, коли вже ось-ось з 1 жовтня я вам пришлю спеціальні посилання для того, щоб ви зареєструвалися в нашу команду. Чого так багато хочуть потрапити в нашу команду? Тому що у нас є такий інструмент. Я ще раз нагадаю, за 25 років у цьому бізнесі я вперше маю підтримку і компанії, і наставників, лідерів нашої команди, всієї команди. Тому що попередній компанії для того, щоб вести онлайн-бізнес, треба було дуже багато вкладати грошей в сайт, в бот, робити якісь розсилки, платити якимось там сайтам для того, щоб вони це робили. Зараз у нашій команді наші наставники це зробили для нас як бонус. Тобто кожен, хто реєструється в нашу команду, і той, хто працює, отримують безкоштовно. І телеграм-бот, який виконує інформаційну таку функцію і інформує всю вашу структуру і ваших клієнтів про новинки, про акції, про розпродажі. Він дає можливість навчатися. Там дуже багато таких спеціальних курсів для наших консультантів. Є також платформа Farmasi Digital, яка дозволяє робити, ну, як сказати, автоматизувати свої реєстрації і свій ріст команди. Я користуюсь цим ботом і сайтом уже 1,5 роки. Я можу сказати, що, ну, якщо просто сказати, то так, я сплю, а сайт і бот працює. Тому що, наприклад, просипаєшся зранку, бачиш, у тебе вночі пройшли реєстрації. Ну, не секрет, що хтось із нас, хтось вночі не спить, комусь тривога заважає, у когось безсоння. І ми починаємо лізти в інтернет, цікавитись, що там є для нас цікавого. І от люди реєструються прямо вночі, і вночі бот дає інформацію замість мене, замість наставника. Які є програми, які є акції, як зробити замовлення, як зайти в особистий кабінет, як оформити доставку, і при яких умовах доставка буде безкоштовна, що треба зробити для того, щоб заробити більше. Ти просипаєшся, а в тебе не тільки новачок, а цей новачок уже зробив замовлення і вже пройшов 2 кроки із навчання. Це просто круто. Ви представте, якби не було цього бота, скільки б роботи треба було робити, да? Мені, або наставнику, або колезі моєму.
Тому цей бот дуже багато робить, не всю, звичайно, бо так неможливо поки що, але дуже багато робить. А ще він дає нам можливість інформувати наших клієнтів про акції. Є різного роду платформи, посилання, лендінгові сторінки, і це все безкоштовно. І мало того, я скажу як досвідчений уже підприємець, що таку платформу я зустрічаю вперше не тільки от у Фармасі, так, серед команд Фармасі є тільки в нашій команді така платформа, бо це заслуга наших лідерів і наставників, а і серед інших компаній, коли мені кожен день практично якісь команди інші пропонують: давай до нас, реєструйся, ти ж така розумна, ти така досвідчена, ти нам потрібна. Я питаю: друзі, а чи є у вас отакі онлайн-інструменти? Вони кажуть, ні. Задаю питання, а чи є у вас бізнес, який можна будувати в інших країнах? Вони кажуть, ні, тільки в Україні. Я задаю питання, а чи є у вас команда, яка може за кордоном допомогти моїм консультантам? Вони кажуть, ні, немає. Я питаю, добре, на вашу продукцію є європейські сертифікати? Вони кажуть, ні, наша компанія продає тільки в Україні. Тому я вибираю для себе якісну сертифіковану продукцію, яку не соромно продавати і в Європі, і в Штатах, і в Канаді. І я можу сказати, що як людина, яка дуже багато подорожує, а мені подобається це, у моєму уже, так сказати, історії 14 країн, планую ще, у мене вже написаний список, куди я хочу поподорожувати. Так от, я там, де я буваю, я завжди оставляю гарні знайомства, і завжди такі знайомства, вони більше всього перетікають в партнерство, тому що коли я користуюсь продукцією своєю, всі питають, а що це, розкажи, а покажи, а де це можна купити? І тепер я зможу там реєструвати своїх таких знайомих. От, наприклад, ми були у країні, яка нам дуже допомогла, в Хорватії. Люди дуже гарні. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я з родиною переїхала в Хорватію на 4 місяці, і там дуже нам допомагали, дуже приємні люди. І я з задоволенням, як тільки Хорватія доєднається до цього онлайн проєкту сайту, їх зареєструю і розкажу їм про знижку. Так от, дівчата, ще раз нагадую, готуйтеся, напишіть мені в особисті або подзвоніть мені, те, хто знає мене, і через Viber, через Telegram, я вам дам каталог вашої країни, ви зберете замовлення, залишилося всього 10 днів, і ви будете в нашій команді. Так, ви будете в нашій команді, ви будете отримувати від нашої команди підтримку, навчання, інформацію. Бо я можу сказати по своєму досвіду, що дуже часто мені кажуть так, що от там Кажу прямим текстом, з дуру полізла, зареєструвалася десь в інтернеті, попала не знаю до кого, півроку пройшло, ніхто на мене не звертав уваги. Хочу, Інна, до тебе назад, хочу у твою команду. Тому для того, щоб отримати підтримку, для того, щоб отримати можливості працювати онлайн. І ви знаєте, я можу сказати так, що заробляти з нами можна не обов'язково, це треба все кидати і працювати тільки в нашому онлайн-проєкті. Це можна поєднувати з вашим звичним життям, тобто нічого не зміниться в вашому житті. Хіба що додасться більше грошей, більше подарунків, більше приємних моментів, ви станете більше людиною, яку поважають, яку нагороджують, більше подорожувати. Це залежить від вас, але ви можете просто користуватися продукцією зі знижкою навіть на одну одиницю. Знижка буде у вас і ніхто вас не буде абсолютно заставляти. Як мене часто питають, а чи є якісь обов'язки? Обов'язків нема ніяких, є тільки обов'язок перед собою. От, наприклад, я хочу добре заробляти, я хочу більше отримувати подарунків, я хочу подорожувати, і щоб в мене на це були гроші, і щоб у мене був бізнес при цьому не... Знаєте, коли ти, наприклад, тебе бізнес такий, що магазинчик якийсь, чи якась фірмочка, чи виробництво, коли ти поїхав, то все стало. А у нас бізнес такий, що, по-перше, вкладати нічого не треба. Я 1 квітня 22 року зареєструвалася, знаходилась при цьому я в Хорватії. Я не вклала ні копійки своєї, тому що все я робила через інтернет, і компанія робить і відправку продукції, вона сама збирає замовлення, вона сама відправляє, сама отримує гроші, ще й подарунки вкладає. А я тільки через інтернет з людьми спілкувалася, писала повідомлення, розповідала, допомагала. І як це все робиться, цьому всьому ми учимо. Тому що ви ж розумієте, хоч я в цьому бізнесі давно, але коли приходиш в новий проект, ти новачок. І я, як і всі новачки, була, у мене було перше замовлення, у мене були перші клієнти, у мене були перші консультанти, яких я зареєструвала, то я всьому теж навчалася. І от я ще скажу, я на початку ефіру говорила, що вперше я з такою компанією співпрацюю, яка не підвищує якусь планку маркетинг-плану, а наоборот її знижує. І дуже просто буде заробляти. От я сьогодні собі розпечатала маркетинг-план, вивчаю його, підраховую, які доходи можуть бути. І ви знаєте, мене все більше і більше я бачу, що ще швидше можна досягати успіху. А ще я можу сказати вам, що компанія дає можливість не тільки заробляти тисячі доларів за місяць, а і просто отримувати знижку. І от з 1 жовтня знижка буде теж вища, ніж зараз. Розумієте, так? Тобто ви приходите в магазин, ну, наприклад, Епіцентри, АТБ, всім знайомі, Аврори, робите покупку, а вам кажуть, якщо ви зареєструєте у нас свою анкету, у вас буде знижка. Ви кажете, реєструйте. І скільки дають, от я була в Просторі, по-моєму, чи в Єві недавно, мені кажуть, карточку. Кажу, а яка в мене буде знижка? Вони кажуть, 1%. Я кажу, що то за знижка? Вони, та то не знижка, то накопичувальний якийсь там бонус. А у нас зараз 25%, а з 1 жовтня буде 30%. Тобто берете ви на 100 гривень, у вас 30 гривень економія. Берете ви на 1000 гривень, у вас 300 гривень економія. Берете на 10 тисяч, у вас 3 тисячі гривень економія. Не хочете економити? Заробляйте. У мене є дівчата, які продають за місяць на 15, на 20 тисяч гривень і заробляють, давайте порахуємо скільки. Якщо на 10 тисяч гривень в вересні 2,5 тисячі гривень заробіток, то уже в жовтні з того самого об'єму продажів буде 3 тисячі гривень заробіток. А коли я питаю у тих самих моїх дівчаток, а дівчатка в мене є різні, від 18 до 72 років, кажу, а скільки ж вам платять пенсії? Чи скільки ви заробляєте у себе на роботі? Вони кажуть, ну як скрізь, пенсія 2 з чимось тисячі, а зарплата, по-моєму, 5 чи 6 700, щось таке. Тобто, співпрацюючи з компанією Фармасі, без відриву від сім'ї, від навчання, від декрету, ви продовжуєте робити те саме, але додаєте якусь таку ізюминку до себе, родзиночку, яку просто, ну, замість того, щоб просто спілкуватися з людьми про погоду, ви проспілкуєтесь про Фармасі. Замість того, щоб подивитися відео, як там хтось помідорчика закриває, ви там напишете повідомлення. І це абсолютно доступно кожному. Ну, я ж навчилась, мені 52 роки, я ж навчилась, як думаю, що ви ще молодші, ще активніші і ще швидше можете це зробити. Тому нікого не заставляю, нікого не принуждаю, розказую, показую. Кожен для себе використовує можливості. Ну, а для тих, хто амбіціозний, для тих, хто хоче більшого, чим є зараз, то у нас є ще ось такі премії. Якщо їх видно буде, дивіться, до 10 мільйонів гривень. Від 25 до 10 мільйонів гривень. Ну, це для тих, у кого є амбіції, хто хоче більше, кому 2,5 тисячі гривень чи 250 гривень – це не гроші. А ще отаку можна авто за 1 гривню отримати.
Може, це, звичайно, ну, перевертається навпаки, а я вам прочитаю. Від Kia Rio до Ferrari California. Є Мерседеси, бачите, можна отримати. Хочете знати більше подробиць? Я вам розкажу, напишіть мені в особисті. І не думайте, що це хтось для когось, не для мене. Ви знаєте, справа в тому, що якщо є серед нас ті люди, які отримують 100 тисяч гривень, 40 тисяч гривень, 400 тисяч гривень за місяць, то роз'ясніть мені, що з вами не так, чому ви так не можете, чому хтось може, а ви не можете. Може, різниця в тому, що просто хтось хоче, а хтось не хоче. А як це зробити? То я скажу так, що в нашій команді люди заробляють такі гроші. І якщо ви приходите в нашу команду і берете знання від них і робите те, чому вони учать, то ви теж можете те отримати. Я чого тут не розказую якісь там історії, ну хоча я можу розказати одну історію. Ви знаєте, у мене є знайома сім'я, де два брати співпрацюють з нашою командою. І от один дуже високий лідер, а другий тільки прийшов, і він дуже такий стидається, стісняється всього виступати, але він дуже упорний, дуже працює, він багато спілкується з людьми, багато розказує. І от коли він заробив вперше свої 100 тисяч гривень, його запросили на те, щоб він виступив і розказав, як же він це зробив. Перше 100 тисяч гривень, це ж дуже крута сума. І от коли він виходив на сцену, він з переляку, там у нього упав мікрофон, у нього там упала якась колонка, він зацепився за шнур за якийсь. Він нічого так не зміг сказати, пішов з сцени. Його старший брат вийшов і каже, ну дивіться, якщо він нічого не вміє ні говорити, ні толком на сцену вийти і заробив 100 тисяч гривень, то що, ви не зможете? Тому я розповідаю вам це для того, щоб ви розуміли, неважливо, в якій країні ви зараз знаходитесь, неважливо, що ви робили до цього, ким ви були, чи є у вас якісь знання, чи яка у вас освіта, який вік. Це не має значення. Має значення, що ви будете робити, чи готові ви навчатися. Тому що, от можу там навіть приклад привести у своїй команді, є різні люди, є багато людей, але одна жіночка, вона задає питання, а що мені робити, щоб отримати там більше замовлень? Ми їй кажемо, оце робити, вона робить. А як мені узнати, як зробити вайбер-групу? Ми даємо відео, вона дивиться відео, робить вайбер-групу. Потім каже, мені треба вашу допомогу в вайбер-групі, ми допомагаємо в вайбер-групі.
І в неї все потихеньку виходить. В неї кожен тиждень новачки, у неї ріст продажів, вона вже вийшла на відсоток, на 6% від продажів групи. І є друга жіночка, яка каже: я хочу мільйон заробити. Їй кажеш, бери оце учись. Проходить місяць, питаю, подивилася відео? Ні, а в мене там телефон не робив, а в мене інтернету не було, а мені було ніколи. От і вся різниця. Тобто, коли даєш всім людям одинакову інформацію, одинакові допомогу, але хтось бере, а хтось не бере, хтось користується, хтось не користується. Тому ми нікого не заставляємо, ми тільки даємо можливості. А якщо щось більш подробиць ви хочете мати, якісь запитання ви хочете задати, будь ласка, задавайте особисто, можете в коментарях. Я оставляю завжди можливість спілкуватися зі мною через Viber, через Instagram і по телефону, якщо ви знайомі, поспілкуємось, це не проблема, але щоб спілкування було, так сказати, продуктивним, не просто за життя, а по ділу, по бізнесу. І тому ще раз нагадую, залишилося всього 10 днів, коли почнеться новий маркетинг-план. Не чекайте ці 10 днів, бо у нас за ці 10 днів дуже класні є подарунки для вас, для новачків. І дуже класні акції. Ну, наприклад, 1 плюс 1 дорівнює 3. В якому магазині вам дадуть 3 туші по ціні 2? В якій аптеці вам дадуть гель-каштан проти болю в ногах 3 геля по ціні 2? В якому просторі чи в Єві вам дадуть 2 піни для бриття чоловічих, вірніше 3 піни для бриття чоловічих по ціні 2, чи 3 геля, 3 шампуня чоловічих по ціні 2. Ніде, тільки в фармасі, тільки у нас. Тому якщо ви це відео дивитеся не зараз, а пізніше, є посилання у мене на сторінці, або якщо ви дивитесь це на Ютубі, то посилання буде в описі цього відео. Або заходьте в Інстаграм, який називається inna.koko, такий же самий Твіттер, там є посилання, і тоді ви точно 100% попадете в нашу команду і отримаєте і бот, і сайт, і допомогу, і роз'яснення, і підтримку. А я бажаю вам, щоб у вас подарунки лилися з усіх сторін, щоб вас поважали, щоб вам було приємно отримувати те, чого ви бажаєте. Ну, а нашим ворогам ми бажаємо, щоб у них пір'я в горлі поросло, щоб вони зайнялися своїми справами, а ви бережіть собі, бо нам ще перемогу святкувати. До нових зустрічей, чекаю на ваші питання. До побачення!